Вітаю! В ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Нора Джонс заспіває на церемонії вручення премії «Оскар». Ален Делон в останній момент відмовився їхати в Україну. Шерон Стоун зніметься у фільмі «Любов у великому місті 3». У Києві закінчилися зйомки українського трилера «Зелена кофта». Джастін Бібер написав нову пісню про розрив з Селеною Гомес. Будинок моди Fendi займеться реконструкцією фонтанів. Розпочався прийом заявок на здобуття премії «PinchukArtCentre 2013». Американська джазова співачка Нора Джонс виступить на урочистій церемонії вручення премії «Оскар». Вона виконає композицію «Everybody Needs a Best Friend», яка увійшла у саундтрек до фільму «Третій зайвий».
Words are lazy, my thoughts are hazy, but this is one thing I'm sure of. Everybody needs a best friend. I'm happy I'm yours. You got a double who brings you trouble, and though you're better without me, everybody needs a best friend. I'm happy I'm yours.
Ця пісня, так само як і трек Адель «Skyfall», претендує на «Оскар» в категорії «Краща оригінальна пісня». Співавтором «Everybody Needs a Best Friend» є режисер «Третього зайвого» Сет Макфарлейн, який буде ведучим церемонії. Нагадаємо, раніше Американська кіноакадемія оголосила, що на церемонії виступить і Адель. Урочиста церемонія нагородження премії «Оскар» відбудеться 24 лютого в Лос-Анджелесі. Ален Делон відмовився їхати в Україну. Актора не влаштували умови організаторів його українського турне. У січні Київське агентство повного циклу обслуговування в сферах лакшері-маркетингу «Артренд» повідомляло, що Ален Делон погодився проїхатися з тижневими гастролями по 7 українських містах. Тоді ж почали продаж квитків на віп-коктейлі з актором за 1200-1700 гривень. З 1 лютого 2013 року Ален Делон повинен був щодня давати творчі вечори спочатку у Києві, а потім у Дніпропетровську, Донецьку, Житомирі, Одесі та Черкасах. Проте 30 січня, за 2 дні до початку турне, організатори повідомили про скасування туру з технічних причин. Як розповіли в агентстві «Артренд», артиста не влаштували запропоновані умови. Замовники все ж сподіваються, що турне відбудеться навесні і продовжують вести переговори з актором. Скільки квитків розкуплено на виступи Делона, не повідомляється. Усім, хто їх придбав, обіцяють повернути гроші.
Зірка Голлівуду Шерон Стоун візьме участь у зйомках третьої частини російської комедії «Любов у великому місті». За сценарієм картини героїня Стоун буде дамою серця святого Валентина у виконанні Філіпа Кіркорова, який ніяк не може знайти свою любов. Ідея запросити в стрічку американську актрису належить саме королю російської естради, який давно мріяв знятися з нею в одному фільмі. Після тривалих переговорів режисерові Маріусу Вейсбергу удалося заручитися контрактом зі Стоун. Актриса буде зніматися всього 2 дні. Всі зйомки пройдуть в Лас-Вегасі. Гонорар Шерон Стоун становитиме 400 тисяч доларів США. На роль коханої героя Кіркорова також розглядалася Моніка Белуччі, але домовленості з артисткою досягти не вдалося. У Києві закінчилися зйомки фінальної сцени українського психологічного трилера «Зелена кофта», другого повнометражного фільму режисера Володимира Тихого. Дія фільму відбувається в наші дні. В одному зі спальних районів великого міста зникає семирічна дитина. Після місяця безуспішних пошуків дівчина-підліток сама шукає і карає викрадача свого молодшого брата. Фінал «Зеленої кофти» знімали в лабіринтах дворів на Подолі. У зйомках були задіяні театральний режисер Юрій Одинокий і непрофесійна акторка Олександра Петько, а також каскадери, піротехніки і реалістичний муляж людської голови. Планується, що зйомки триватимуть до літа 2013 року. У прокат картина вийде навесні 2014-го. Поп-кумир підлітків канадський співак Джастін Бібер представив свою нову композицію. Трек під назвою «Nothing Like Us» увійшов у нову платівку Бібера «Believe Acoustic», реліз якої відбувся 29 січня 2013 року. Основний трек-лист альбому складається з композицій з третього студійного альбому виконавця «Believe», записаний в акустичному аранжуванні. Сам Джастін не розголошує подробиць створення нової композиції. Однак преса припускає, що трек був написаний під впливом розставання зі своєю подругою, актрисою і співачкою Селеною Гомес. Як зазначив співак у своєму недавньому інтерв'ю ABC News, він важко переживає розрив. Крім того, таблоїди ніяк не хочуть залишити його в спокої, публікуючи різні чутки. Джастін Бібер і Селена Гомес були однією з найбільш обговорюваних пар. Молоді люди розлучилися влітку 2012 року, однак восени спробували налагодити відносини. Проте, мабуть, роману все ж прийшов кінець, і пара остаточно розійшлася.
Італійський будинок моди Fendi буде фінансувати реставрацію частини історичних фонтанів Рима. Першим у списку Fendi значиться знаменитий фонтан Треві. Планується, що масштабний проект по його реконструкції завершиться в 2015-му грандіозним показом модного будинку, приуроченим до 90-ї річниці Fendi. Деталі чотирирічного плану по відновленню фонтанів були представлені 28 січня на спеціальній прес-конференції, в якій взяли участь креативний дизайнер Fendi Карл Лагерфельд, виконавчий директор будинку П'єтро Бекарі і мер Риму Джанні Алемано. Ми пишаємося своїм зв'язком із Римом, і це підходящий випадок, щоб зробити щось для міста, яке надало нам свою гостинність, підкреслив Бекарі. Фонтан Треві є найбільшим в Римі. Його висота становить 26 метрів, а ширина – майже 20 метрів. Реставрація Треві почнеться навесні. При цьому дати відновлення ще 4 фонтанів поки не названі. Стартував прийом робіт в рамках третього конкурсного відбору на здобуття премії «Пінчук Арт-Центр» в 2013 році. Подача робіт буде здійснюватися з 30 січня по 28 квітня 2013 включно в онлайн-режимі на сайті премії prize.pinchukartcenter.org. У конкурсі можуть брати участь як індивідуальні художники, так і групи. Один учасник може виставити на конкурс від 3 до 7 робіт. Премія «Пінчук Арт-Центр» присуджується кращим українським художникам у віці до 35 років, кожні 2 роки починаючи з 2009-го. Претендентами на премію можуть стати молоді художники, громадяни України, які працюють з будь-якими жанрами сучасного мистецтва, як ось живопис, малюнок, фотографія, відео, скульптура, інсталяція, документація та інше. В рамках премії «Пінчук Арт-Центр» присуджується головна премія, дві спеціальні премії, а також приз громадськості. Головна премія «Пінчук Арт-Центр» – 100 тисяч гривень і оплата стажувань в майстернях провідних художників світу. Дві спеціальні премії по 25 тисяч гривень кожна. Приз громадськості – 10 тисяч гривень. Переможець буде визначений голосуванням відвідувачів «Пінчук Арт-Центр». Первинний відбір робіт здійснюватиметься експертною комісією, до якої увійдуть представники «Пінчук Арт-Центр» та експерти у сфері сучасного мистецтва. У відповідності з рішенням комісії в червні цього року буде сформований і оголошений шорт-лист номінантів на премію «Пінчук Арт-Центр 2013». Роботи номінантів будуть представлені на виставці в «Пінчук Арт-Центр», яка триватиме з 26 жовтня 2013 по 5 січня 2014 року. Володар головної і спеціальних премій будуть визначені рішенням міжнародного журі премії в грудні 2013 року у Києві. Склад журі буде оголошений у момент відкриття виставки номінантів. Нагадаємо, що в 2011 році володарем головної премії став Микита Кадан з роботою «Постамент. Практика витіснення». Жанна Кадирова та Сергій Радкевич отримали спеціальні премії, Микита Шалений – приз громадськості.
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!